Hello, everybody! І ми далі, як завжди, говоримо про наш чудесний, красивий, цікавий проект Aleo. І наша сьогоднішня тема – це пересмислення фінансової конфіденційності, обіцянка кредитів з нульовим знанням з Aleo. Вступ пошуки фінансової конфіденційності. Ну що ж, уявіть собі, що ви заходите в дім своєї мрії та отримуєте позику, відкриваючи всю свою фінансову історію незнайомцям. В епоху, коли витік даних стає масштабним, а занепокоєння конфіденційності загострюється, традиційний процес подачі заявки на позику здається застарілим і небезпечним. Але що якби був спосіб отримати кредит без шкоди для вашої конфіденційності? Введіть докази нульовим знанням ZKP і блокчейн Aleo, що реалізує фінансовий ландшафт із обіцянкою конфіденційності та контролю. Перша проблема конфіденційності – розкриття традиційного процесу подання заявки на позику. Тягар розголошення. Від банківських виписок до податкових декларацій, звичайна заявка на позику вимагає цілий скарб особистих даних, часто розкриваючи більше, ніж необхідно. Друге. Сила нульового знання, пересмислення фінансової перевірки. Новий рубіж. Докази нульовим знанням пропонують маяк надії, дозволяючи позичальникам підтвердити свою кредитоспроможність, не розголошуючи конфіденційну інформацію. Криптографічне розширення можливостей з допомогою ZKP. Такі позичальники, як Емілі, можуть криптографічно підтверджувати свою кваліфікацію, захищаючи свою конфіденційність під час забезпечення позик. Третє. Aleo новаторська конфіденційність у фінансах. Контроль і впевненість. Підхід Aleo до нульового знання дає можливість і позичальникам зберігати контроль над своїми даними, вибираючи, що розкривати для кожної заявки. Четверте. До приватного майбутнього запровадження технології нульового знання. Заклик до дії. Aleo та його колеги відстоюють масове впровадження технологій ZK не лише в фінансах, а й у всіх галузях, які прагнуть конфіденційності та безпеки. Інновації та прогрес. Такі ініціативи, як Z-Prize 2023, стимулюють інноваторські рішення, розширюють межі технологій ZK і формують майбутнє, де конфіденційність панує на першому місці. Висновок. Переходимо до епохи фінансової конфіденційності. Коли ми орієнтуємося в цифровому ландшафті, прагнення до конфіденційності стає першочерговим, особливо під час фінансових операцій. Тому завдяки Aleo технологіям нульових знанням ми стоїмо на порозі нової ери світу, де кредити забезпечуються без шкоди для конфіденційності, а витоки даних – це пережиток минулого. Тому давайте разом вирушимо в цю подорож до майбутнього, де фінансова конфіденційність буде не просто мрія, а реальністю. Тому приєднуйтесь до революції, дослідіть Aleo, досвід конфіденційності. І на цьому у нас все. Як завжди, чекайте наступного висновку. Всім пока!